Всім, всім привіт, це PSYCHO GIRL, всім привіт, це PSYCHO GIRL. Коротше, день шестой або сьомий, поїхали. Ой, де я нажала? Ого! Що це таке я тут тільки що замітила? Що це таке? Що це? Дай пройти! Дай пройти, чел! Дерево. А можна тут відкрити в нього? Що це таке я замітила? What? Ладно. Неважливо, то мені потрібно йти далі, тільки мені потрібно поїсти. Все, я поїла, тепер мені потрібно йти далі. За ресурсами. Йопересете. О! Це дуже було потрібно, так. Я не... <clears throat> Так, PSYCHO GIRL, давай. Тут є скунс. Він мені не потрібен, якщо що, скунс. Ну, так. Що дуже довго мені йти. Бляха. А щоб мене не вбили. О, блін. Скоро та срана ніч буде. Що просто капець якийсь. Мені потрібно тільки одне зробити. Знайти ресурси собі і все. Як із цією сокирою можна добувати дерево? Правильно, ніяк. Поки я йду шукаю собі. То мені потрібно тільки одне. Щоб мене пропустили. О, табличка, прикольно. Хай буде ліпше. Круто, бляха. Що це за блок? А, стекло. Ладно. Кіра, ну, конечно, мені не хватало саме резива крокодила. Вот. Ніфіга собі, ніфіга, ребят. Це бляха, якесь круто, круто. А тепер мені потрібно тільки дійти, скільки там що осталось. Мені йти, то скоро буду возле свого трупу я. Скоро буду. Скоро, скоро тепер.
Бляха. Якщо я помру, то це буде капець якийсь. А мені помирати не потрібно. Я не хочу знов помирати, не хочу. Хочу якось протриматися я. Хочу. Так, давай, давай. Доходжу я, доходжу. Давай, PSYCHO GIRL, швидше, швидше, швидше. Давай, давай, давай. Ну, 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 блін, ти мені, тут вообще капець якийсь буде. Це якийсь хорор. Ладно, я зараз зроблю, зупинюсь, щоб мене не вбили. Іменно. Знаєте, що як я зроблю? Це так. Так, камінь сюди. Ви не знаєте, що я роблю? Ну, коротше, я роблю стовп, щоб мене не вбили. І ще один блок. Так. І тепер мені потрібно блок. Сюди, це сюди. І це сюди. Я не знаю, що це таке абак. Ну, ладно. І тепер мені потрібно робити стіну, щоб мене не вбили. Хоч таку маленьку, но стіну я зроблю. Так, ніч настала, то мені потрібно швидко працювати. Швидко, швидко. І ще два блоки мені потрібно. А, які є блоки, які є в мене інвентарі, то я буду працювати. Що це? Що воно дає? Нічого не ладно, шкода. Так, це так, мені потрібно ще. І ще ця скриня. Ну, капець, мені просто багато всього потрібно, то неї не хватає. Ладно, будемо надіятися, що мене не знають таким раком. Буду надіятись я, що мене скелет не знайде. А поки, бляха. Ну що довго мені потрібно стояти, без нічого не робити, нічого. Це, блін, капець якийсь буде. Я надію, що ніч швидко пролетить, і тоді я знов зможу піти кудись по своїм справам. Іменно як за ресурсами, щоб їх забрати. Я надіюсь на це.
Давай, ніч. Нафіга мені та шкіра? Якщо сюди положити, я положу сюди, сюди. А це так буде, це так. Не знаю. Все, в принципі. Будь ласка. Скелети, не замічайте мене. Дайте, будь ласка, ладно. Не можна взяти, аж шкода. Це що це за... Ой-ой-ой, мене знайдуть. Мене знайдуть, мені потрібно просто стояти. І все, в принципі. І все, щоб мене не вбили. Давай, давай, місяць, давай. Все на тебе, віра. Все на тебе. Я не хочу заражатися і зомбі, скелетом. Не хочу, і кріпером, і пауком не хочу сражатися я, поки не готова я. Тільки один шлем в мене є, одна броня і все. Скоро в мене їда закінчиться, то це буде, блін, погано. Що хочу вам сказати, це буде погано для мене. Бляха, давай, PSYCHO GIRL, давай, місяць, давай, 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 я хочу, щоб просто кажу, давай, ребят, бо що, ну, блін, я не хочу так довго стояти, нічого не робити. Я хочу тільки одне. Я вам хочу. Просто собі ресурси взяти. Надію, що скоро день буде ранок, і тоді все окей в мене буде. Я це надіюсь. Так. Ну, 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 ну. Давай, давай. Я просто не хочу АФК стояти, щоб мені буде скучно це стояти. Не хочу я. Я поки не готова стояти просто так перед вами. Не готова. Я буду готова, коли настане, блін, ранок, щоб можна було спокійно, спокійно вижити.
Отак. Поки мене ніхто не замітив, то це нормально. Нормально, що мене ніхто не замітив. Кстати, ніж проходить швидше, чим в ванільному в майні. Поки мене ніхто не замітив. Та скоро буду виходити, скоро. Скоро буду виходити я. Скоро буду. Надію, що ранок настане і все. Ого, я не знала, що так можна. Не знала. Я не знала, ребят. То це, блін. Прикольно. Ой, піч мені дали. Це обов'язково вона мені потрібна. Я не знала. Так. Мені потрібно тільки одне. Тільки одне. Це щоб місяць сів. По-друге, щоб мене не вбили. По-третє, щоб вижити. І четверте, вернутися всі, які я просрала ресурси. Так. Поки я стою і думаю. Вліпити лайк. Оце я думаю. Вліпити лайк, підписуйтесь на мій канал і нажимайте на дзвіночок і пишіть коментарі. Моя мета — це 1 мільйон підписників на каналі. Давайте, в мене буде цікавий контент на каналі. О, давай, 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 сонце. Я довго тебе ж чекала, стояла, чекала дуже довго. Як буде день, то я вже вийду з своєї нички. Вийду. Це тільки начало, це тільки начало. А, блін, що мене чекає, що просто капець, я сама не знаю. Так. Ура, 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 ура. Ура, день настає.
Давай, давай, давай. Я просто не хочу просто так стояти, не хочу, то що то я так себе, ну, мотивірую, можна сказати. Мотивірую. Ура, можна виходити. Я хоча б скриню візьму. Скриню візьму з собою, бо вона мені потрібна буде. А, скриня не... Шкода, ладно. Йдемо далі. Ай! Як больно в ноге. Тепер можна йти далі. Мені можна. Бо тепер можна не хвилюватися, що мене вб'ють. Бляха, вб'ють мене. Можна не хвилюватись мені. А, так. Блін, я забула, як... Бляха. Я забула, які там ресурси в мене. Забулась. Зомбі горить. Та це фіаско. І він мені не дає пройти. Я почекаю, почекаю тебе, братан, щоб ти помер. Почекаю. Все, тепер можна йти далі. Бо ти помер, зомбі. Бо ти труп. Все, я вернулася за своїми ресурсами. Ай! Крокодила! Ні! Варан? Це хто такий варан? Бляха, я в шокі. Та ну ні, це не буде фіналом. Ребят, це не буде, ні. Та йоп твою маму. Ой, не то. Оце мені потрібно і це. Все. Хоча б чекпоінт у мене є. Хоча б є чекпоінт. А все остальне це... Мені блоки понадобляться, це мені понадобиться. І знову мені далеко йти, ну йоп твою маму. Хоча б чекпоінт в мене працює. Мені це потрібно взяти. Мені потрібно, щоб вбити цих мобів. Дальше. Тут нічого такого. Там моїх трупів, ви бачите, багато. Це мені понадобиться. Та йо-моє, ну чому іменно він мене хоче вбити? Чому я не... Я просто сама не розумію. Я просто сама не розумію. О, пока, чел.
Що я від тебе втекла? І ти мене не спіймаєш. Хотіла одне сказати, а потім друге. Коротше. Ну, він хоче мене вбити. Чому? У мене нема ні їди, нема. Як мені тут виживати? В хардкорному світі як? Якщо я помираю, блін. Я знаю, це мод для профі. А я просто вчусь досліджувати цей мод. Вчусь досліджувати. Типу як дізнаватись про нього багато всього, бо цей мод популярний вроді. І в принципі. Так, давай, давай, давай. Я так думаю, що я зря померла. А поки я йду далі, мені потрібно тільки одне. Щоб пострадати. Щоб мої нерви страждали. Правильно, ви так думаєте. Мені просто потрібно, щоб мене вбивали. Мені це потрібно. А більше нічого мені і не потрібно. Мені потрібно ще вижити. Протримати скільки там днів. Ой-ой-ой, як це займе. Купу серій. Купу, <laughs> реально купу. Ах, ладно. Нічого, нічого, PSYCHO GIRL, давай. Ти справишся. Я в тебе вірю. Я в тебе вірю. Тебе всі вірять. У мене блоків мало, то я спущусь. Ай, ай, як больно. Ну так. Я то хочу, то хочу, то ресурсів своїх. Поки я дійду, то він втече. Цей моб, я не знаю, як його назвати. Бо він, блін, для мене новенький. Ні, їди в мене нема. Це, блін, не круто. Що хочу вам сказати? Це дуже погано. Ай, ти іздіваєшся? Паук! Мене вбив просто паук простий. Та можеш ти відстати від мене, паучище? Можеш? Звісно, ні. Бо я для тебе слабачка. Йо-майо.
Я просто в шокі себе. Просто в шокі. І тепер як мені ресурси забрати? Як мені ресурси забрати собі? Як? Ну, якось придумаю я. Придумаю. Чел, давай, моб цей. Я від тебе ліпше втечу. Хочу вам сказати, бо, блін, це мені вже скоро буду давати на нерви мої. Я їй не готова бути бомжом. Без ресурсів я не готова. Хочу забрати собі ресурси, я хочу. В принципі. Ох, бляха. Ладно. Якщо що, я буду мучитись. Ви готові, ребят, щоб я мучилась, страждала? Готові? То я думаю, що так. Це реально я свій труп розкидала по світу майну. Розкидала свій труп. Нічого, нічого, PSYCHO GIRL верне. Я така, що нічого не забуду, а верну собі я. Що ж вам сказати? Ну, скоро будуть в мене ресурси мої. Якщо вдасться їх вернути, якщо ніхто мене не вб'є. Так. Тільки потрібно мені постаратись якось. Якщо мене знову вб'ють, то це буде фіаско, бляха. Що хочу вам сказати, це буде фіаско для мене. Ну, так. І що? О, я не хочу знов помирати. Не хочу. Хоч щось собі вернути. Ні ж, прикольно. Хоч щось мені потрібно. То в мене будуть нові ресурси тільки. Так, і як мені спуститися, поки я ламаю цей блок? Все, я спустилась, хоча б нові ресурси в мене є. Хоч якісь. Ну, їда хай буде. Що хочу вам сказати. Та блін, що тут іменно день приходить швидко? Чому? Я це не знаю.
Банер, блоки. О! Прикольно. Прикольно, прикольно. Тільки от мені потрібно зараз поїсти. Все, я поїла, ну бляха, я голодна. Їм суші. Все, поїла, тепер можна йти далі. Якщо буде ніч, то в мене є тепер всі можливості, щоб зробити собі. Тут паук, ви знаєте, тут паук. Хай не втече ліпше. Він не тікає. Він караулить мій труп. Караулить. Давай, давай. Все, йдемо далі, йдемо. Я втекла, тепер можна йти далі. Фух, слава Богу, він мене не замітив. Це, бляха, нормально. Коли він тебе не замітив. Цей паук. Фух, я надіяла. Магніт, магніт, магніт. Що це таке? Це не так. Так, мені потрібно зараз наверх піднятися, то я піднімаюся як можу наверх. От ви можете бачити. Так. Це блок так. Тут так от інвентар, кстати. А це що це? Окей. Так. І ламаю блок і йду далі. Бляха, тут темніє. Мені потрібно зробити хоч щось, щоб мене не вбило, то я зроблю укриття, типу як сховище, щоб можна було вижити. Так, мені не потрібно помирати, не потрібно. Тільки мені потрібно одне зробити. Давай, давай, PSYCHO GiRL. Давай. І давай. Все, тепер можу блок сюди ставити. Це так, хай буде, бо в мене, блін, в інвентарі нема місця вже, нема. Що ж вам сказати? Мені потрібно зробити так, щоб мене не вбили. Я спеціально ламаю камінь, бо мені потрібно. Що це таке мені випало?
Да. Я такими темпами ніколи не дійду до свого смерті, до свого трупу. Боже, як довго ламається, давай. Давай, давай, давай. Ломайся. Ломайся, PSYCHO GIRL, ломай камінь. Ну, все, я тут стою, стою. Лопата навіщо вона мені? Поки мене зомбі мене не замітив, це довго ніч буде. Швидко, надіюсь, вона пролетить і все. А я хочу вам сказати, швидше пролетить і швидше пройде. Так. Надіюсь на це. Ладно, постою я. Постою АФК я трішки. У мене просто інвентар забит. Я і не голодна, в принципі. Ну ладно. А навіщо мені, кстати, кнопка? Та ти пішов ти нафіг. Ух. Що можна з нею робити? Що можна? Я сама не знаю, тільки тикать, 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 тикать кнопку. Ну так. О, я тикаю, щоб ви ставили лайк і підписувались на мій канал. О. О. І писали коментарі, ставили на дзвіночок тикаю. Все, потикала. Коротше. Я закругляюсь. З вами була PSYCHO GIRL, всім пока. З вами була PSYCHO GIRL, всім пока. З вами була PSYCHO GIRL, всім пока. Йой. І продовження буде, продовження буде. З вами була PSYCHO GIRL, всім пока. З вами була PSYCHO GIRL, всім пока. І продовження буде. Стопудов я вам це кажу, гарантирую даже.